І шалом православним. А угадайте, що я делаю? Да, картошку я не садю. Опять копаю. І так, нове поле, абсолютно. Нове, нове, нове для мене поле. Буду копати, буду, як завжди, показувати. І да, тут не засіяно. Если що, между прочим. Все, вперед, батенька. Уже часика, наверное, півтора прошло, може час, може два. Кусочок серебра і проволочка. Ну, сліди є, ну, про сліди я вже говорив тисячу раз. Пацани всі порозбрідались. Но толку поки що маловастенько. Ладно, будемо далі ходити. І кераміки теж якось так по-бідному. Ну нічого, це ще не показатель. Поки що поиски, ну, <clears throat> все як завжди, короче, у мене ніфіга поки що. Но от тут уже зустрічається вище кераміка, і мені так кажеться, що тут була велика річка, і вони жили даже, може, і вище. Так що буду ходити я чуть-чуть повище. Погнали! Перва находка за півдня. Спинка серебряної фібули. Це вже серебро. Багатство, процвітання, вся фігня. <laughs> Да, до 12 часов проходив і поки що перва спинка. Ну так. Ну все. Перший почин є після серебряної спинки фібули і встречі камрада з нашого города, який мене узнав. Нашлася. Скоріше всього, це Фаустіна младша. Я якийсь прям черняховський блядун. Дома мене точно не поймуть. Ой, ні. Все по девкам бігаю, да? Пожалуйста. Есть. Клас. З почином. Начався вітер. А впереди. Ай, з телефона як воно паршиво. Якесь строєння. Хата виросла, поки я ходив. Так, ну. Девушку свою ми нашли. Интересно, що там пацани. Я їх вже не бачу. Перейшли туди чи що? Ну, не знаю, мені пофігу, у мене ще є де ходити. Опять-таки, рядами, коли переходиш, то воно дає свій результат. Спинка серебряної фібули і динарій. Ну і вітер. Ні, не так.
Ну і вітер. Піднімаєш голову від копа. Але ж красиво тут, зараза. Просто гляньте. Класно. А тут уже теряюсь в догадках. Не знаю, що за штука така. Я спросю, то, конечно. Все, ще кусочок відвалився. Ну що за фігня? Непонятно. Спросити надо. А це одна із обожаемых находок візуально. Пожалуйста. А? Прелесть яка, да? Так, у фермера землю не крадем, то скаже обнагліли. Клас. Прелесть. Прелесть. Во! Обожаю такі находочки. І в таких моментах вообще ни хрена не понятно. Це. Що це за? Я трошки розігнув, чуть не зламав, конечно. Що це за кольцо було? Хрен поймёшь. Кольцо анальне жигурди, кольцо тракториста, черняховська якась штучка. Хрен поймёшь. Да. Цікаво. А такі штуки тоже візуальні находки. Як будто кремнієві якісь орудия. Всегда їх собираю, вже в мене колекція таких камінюк. Непонятно, кремній, не кремній, ну, мені нравляться, прикольні такі. Приятні на ощупь, тут острі по краям, чи вулканічна якась порода. Клас, да? Вже думав, що, короче, хтось вирив яму, не закопав. Потім розумію, що це не квартирант, а постоянный обитатель. Так, скоро ми будемо то пацани вже собираються туди. Якщо щось ще знайду, то підзніму. Поки що все.
Дощ нас вигнав. Короче, мусора на цій черняховці, ну, скажем так, не сильно то і до хрена. Кстати, це тоже може бути сір... Ні, це якась дрянь. Мусора не сильно до хрена. Мусор відправляється в мусор, в чермет. А тепер погнали по находочкам. Кремнієвий такий кусок. Може, було якимось орудієм, може ні, ну я їх собираю. Прясло. Візуальні находки. Це кремнієвий кусок і прясло. Прясло я ніколи їх не находив до цього. Ще один камрад тоже знайшов. Ну, така ось хороша, прикольна штучка. Приятно. Може, вона і не стоїть нічого, но приятно. Дальше. Спинка серебряної фібули. Не вся, не по... О, снимаю. Спинка серебряної фібули. Не повністю не вся, но приятно. Конечно, хотілося б вообще цілу знайти. Но і так тоже нічого. Дальше непонятне якесь непонятне кольцо. Кусочок серебра, кусочок серебра, кусочок серебра. І звезда нашого сьогоднішнього копа Фаустіна. Скоріше всього, це Фаустіна младша. Но коли я очищу, я її покажу более детально. Ось така вона у нас. Покажу. Отакий її внешний вид. Потом будуть дальше фрагменти. Потом будуть дальше фрагменти. Блять, интересно я розказую. Короче, потом я покажу, яка вона, коли вже помита і почищена. Скоріше всього, що прийдеться електроліз. Хоча, чим чорт не шутить. Всё. Помив находки такі, що можна оставити від землі. Короче, ну, серебро як серебро, фібула як фібула. А от з Фаустіною прийдеться поігратись. Зубочистка, сода і, скоріш всього, електроліз. Ну що ж, будемо займатися цим всім щастям. Ну, щас начнемо її механічно трошки зубочисточкою піддраювати. Що пооткалується, тоже покажу. Для того, щоб електроліз надо було менше времени проводити.
Тут осталось тільки одно. Зубочистка. Господи, косноязычный. Короче, зубочистка сломалась, нічого не отшкрябало, так що осталось тільки одно. А, даже не можу щелкнути нормально. A few moments later. Чи як там? Та-дам! Що ми имеем? Фаустина Августа. Івнона П. Хрен його знає, короче, надо подивитись в каталозі. Отака монета получилась. Отакий коп, отакі находки. Я дуже доволен. Всё. На цей раз у мене всё. Пока.